А, Таню, привіт!
Привіт.
Дуже рада бачити на сьогоднішньому конгресі вас із такою делікатною, проте важливою темою камуфляж і татуаж ареол.
Так, дякую.
Скажіть, будь ласка, якщо майстер а, дуже хоче, але вагається і боїться, що в нього не вийде, наскільки це складне завдання, наскільки треба мати талант, щоб розпочати працювати з ареолами?
А, скажу так, що якщо ти хочеш, ти все зможеш. Я людина, яка не вміє малювати. Я дуже цього хотіла, я дуже багато тренувалася, навчалася. Страх нас зупиняє. Мені головне від моїх е, учениць, тому що я також навчаю, е, мати бажання, безмежне бажання. Це нелегко, я не скажу, що це легко, але якщо ти хочеш, все буде.
А що може спонукати майстра от, перейти саме до е, роботи, ну, відійти від обличчя і перейти до більш широкого спектру роботи?
А кожного спонукає своє. У мене основною мотивацією це є допомога жінкам після онкології.
Угу.
А комусь круто виділятися, тому що ця процедура виділяє, вона додає такого е, нової строчечки в прайс, і, в принципі, ти виділяєшся серед тисяч майстрів. Тобто для кожного своє. У мене це така моя місія – допомагати жінкам після онкології. Я хочу, щоб більше майстрів це робило.
Тоді є ще декілька питань саме по процедурі. От е, була у вас демонстрація е, під час конгресу. Е, скільки часу триває така процедура, як ви демонстрували?
Е, сама процедура, скільки, е, ну, якщо це дві ареоли, в принципі, півтори-дві години, в залежності від випадку.
Так.
А, бувають легкі випадки, можна і за годину, але ну, я завжди закладаю дві години, тому що шкіра – це така штука непередбачувана, і е, дві години максимум.
Угу. Чудово. А як часто приходять е, клієнти з такими запитами? От, наприклад, у відсотках до уже стандартних для нас зон?
А, скажу так, що послугу неможливо зараз пропонувати через соцсторінки, це дуже блокується, і Інстаграм, і це все не просувається, тільки якісь асоціативні картинки, і у клієнтів є таке своє сарафанне радіо, вони між собою спілкуються.
Угу. Угу.
І зараз би я зрівняла цю процедуру саме як у нас перманент починався. Дівчата йдуть часто, я маю по три, по чотири клієнтки на тиждень. Ну, тобто це для такої зони, я вважаю, досить популярно.
О, супер. Ну і очевидно, що і ця процедура потримає, потребує потім оновлення, рефрешу. Який це орієнтовний термін носки?
А якщо мова йде саме про естетику, це десь раз на два-три роки можна поновити.
Угу.
А якщо мова йде саме після мастектомії, після раку молочної залози, чотири-п'ять років і поновлюємо.
Угу. Супер, супер. Дуже дякую.
Дякую вам.